Зламали пошту або ж профіль у соцмережах. Чим це загрожує? Які персональні дані можуть викрасти зловмисники? Про це ми будемо говорити із гостем нашої студії, начальником відділу протидії кіберзлочинам в Чернігівській області, підполковником поліції Ігорем Макуліним. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отож, пане Ігорю, профілі в соцмережах. Давайте розпочнемо з самого, самого початку. Які персональні дані ми надаємо а, власникам цих соцмереж, реєструючись у них?
Ну, по-перше, для реєстрації необхідно, як правило, ввести адресу електронної пошти та номер телефону, що є обов'язковою умовою. В подальшому людина вводить свої персональні дані, прізвище, ім'я по батькові, там рік народження, тобто інформація, яка безпосередньо, дивлячись, яка це соціальна сторінка, де вона знаходиться, різні дані можуть бути. Але, як правило, це може ще місто бути зазначено, з якого людина, в якому вона проживає, чи місце народження її.
Ну, тобто ці, по суті, дані, вони потім містяться і у профілі на сторінці.
Так, але є налаштування, якщо людина бажає скрити якісь дані, наприклад, щоб її дані бачили тільки її друзі, вона заходить в налаштування і налаштовує таким чином, що дані її і сторінку її бачать тільки її друзі, які в неї додавлені безпосередньо на тому чи іншому ресурсі.
А де зберігаються ці дані, от, які ми вводимо, якщо ми, наприклад, приховали їх у налаштуваннях?
Ну, вони зберігаються безпосередньо на серверах того чи іншої соціальної сторінки. Ну, тобто, дивлячись, що це за ресурс, вони вже у себе його зберігають на серверах.
Якщо ми говоримо про месенджери, такі як Viber, Telegram, WhatsApp, принцип, по суті, той же. Окрім того, ще необхідно вказати номер телефону. Електронної пошти, наприклад, не потрібно, але потрібен номер телефону, до якого прив'язується той чи інший месенджер. Як тут механізм створення профілю у месенджерах такий же?
Так, такий же, тому що, по-перше, номер телефону вводиться для забезпечення безпеки безпосередньо користувачу, щоб тільки він міг зайти на свою сторінку. Тому і вводиться номер телефону, для того, щоб йому могла прийти якесь повідомлення, код, і він його ввів, і надавач послуг даних міг досконало переконатися в тому, що да, дійсно це той користувач, який зареєструвався. Тобто це безпосередньо для безпеки самих користувачів, запобігання взлому і всьому іншому.
Угу. А, і, от, до речі, зберігання, знову ж таки, персональних даних ми почули для того, щоб убезпечити себе, вказуємо, а з іншого боку, де зберігаються ці персональні дані в месенджерах.
Ну, вони зберігаються на серверах безпосередньо у власника даного месенджеру.
Угу. Угу. І е, як вони зламуються? Чи можемо пояснити механізм? І месенджери, і е, безпосередньо соцмережі?
Дивіться, механізмів насправді може бути декілька.
Угу.
Один із таких розповсюджених механізмів, коли, наприклад, людині просто приходить в Телеграм якесь повідомлення, Від її знайомих або, можливо, просто якесь повідомлення для того, що перейдіть, будь ласка, по якійсь ссылці, потрібно підтримати якусь петицію або проголосувати в конкурсі за якусь дитину. Наприклад, дитина, людина переходить, бачить, там якась дівчинка, вона малює якісь картини. Крім цієї дівчинки, там ще є три-чотири дівчинки, і просять віддати голос за певну дівчинку, підтримати її. Е, людина дійсно бажає підтримати її, але для того, щоб підтримати, вона має заповнити форму, і де вона вводить вже свій номер телефону, наприклад, ну, як правило, це взагалі приходить посилання, яке нібито, що для того, щоб проголосувати, необхідно зайти в Телеграм. І вона починає вводити свої дані. Але насправді це шахраї скидують фішингове посилання, і людина, якщо вже є в Телеграмі, вона ж не буде повторно вводити. Якщо людина заходить в Телеграм, писати повідомлення, вона ж кожен раз не вводить свої дані. Тому її має настерегти те, що повторно необхідно війти в Телеграм. А якраз коли вона входить повторно в Телеграм, відбувається взлом. Тобто зловмисники заволодівають її даними. В подальшому зловмисники можуть його використати, її Телеграм, для того, щоб розіслати її знайомим лист про необхідність позичити грошові кошти з якихось там причин.
Угу.
І люди безпосередньо думають, що вони допомагають цій особі, але насправді вони скидають грошові кошти шахраям. Це один із випадків, що може бути.
А, до речі, чи може бути зламування профілю в Телеграмі, просто перейшовши за фішинговим посиланням, чи ні? Чи це обов'язково введення?
Ні, ні, ні. Якщо людина перейшла, то нічого не відбудеться. Людина має ввести свої персональні дані, тому що шахраї створюють фішингові сайти, фішингові посилання для того, щоб людина перейшла. І коли вона переходить, тоді вже вона в подальшому має ввести свої дані. Поки вона дані свої не війде, вона просто перейшла, тобто нічого не відбудеться.
Угу.
І продовжу свою попередню думку, крім того, що вони можуть розіслати повідомлення, вони так само можуть списку абонентів людини розіслати такі самі посилання про необхідність проголосувати.
Так.
Таким чином вони заволодівають новими, новими, новими даними, які у них зберігаються, і новими доступом до телеграм-каналів інших вже його знайомих.
Тобто це таке розповсюджується в геометричній прогресії.
Да, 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 розповсюджуються. Так вони, наприклад, можуть ошукати шахраї одну особу, на якій є доступ, да, а якщо у цієї особи є список контактів із ста, ста контактів, наприклад, ще десять перейдуть, і ще десять.
Угу.
І таким чином воно розповсюджується. А потім в якийсь момент вже не починають працювати, вибирають більш цікаву людину для неї, дивлячись по її перепискам, тому що вони мають доступ, розуміють, що, допустимо, у людини є якісь грошові кошти, що вона військовий або підприємець, тобто вони розуміють це. І тоді починають вже від її імені у когось просити, наприклад, у знайомих, близьких, пишуть, що необхідно позичити грошові кошти, що там в неї якась трапилася ситуація неприємна.
З вашого досвіду, зачасту зламують отак от телеграм-профілі для того, щоб виманити кошти, чи, можливо, мають іще якісь, скажімо так, задачі цих профілів?
Ну, я, да, я ж кажу, задачі дві: доступ отримати для того, щоб отримати потім доступ до нових абонентів і заволодіння грошовими коштами.
Угу. Ну, або, наприклад, я не знаю, створення якоїсь армії ботів умовно, чи, чи ні?
Ну, мало ефективно, тобто затрати занадто великі, тому, як правило, для цього не використовують.
Угу.
Ну і тут треба звернути на те, що люди мають бути пильні і розуміти, якщо вони, наприклад, вже авторизувалися в якомусь там Вайбері, WhatsApp або в Телеграмі. Якщо вони приходять по якомусь посиланню і їх просять повторно авторизуватися, ну, людина має розуміти, що такого не буває. Якщо вона вже зареєструвалася, і вона ввійшла в свою сторінку, і вона має доступ до неї, то не потрібно вводити повторно на якихось незрозумілих ресурсах е, свої дані.
Це для всіх месенджерів.
Ну, для всіх месенджерів.
Тобто, якщо зайшли, отримали посилання про підписання петиції. Для того, щоб підписати петицію, теж необхідно авторизуватись на сайті електронних петицій. Як у даному випадку?
Дивіться, дані сайти можна перевіряти, вони є на офіційних сторінках, тобто людина, перш ніж підписати петицію, вона заходить і перевіряє, тобто і перевіряти повинна кожну букву, кожний символ, кожну крапку.
Угу.
Тому що шахраї це розуміють, і, наприклад, в кінці може бути gov крапка ua, а там буде gov крапка ua точка a, наприклад, і все.
гов крапка ю а?
Тут вже становиться зрозуміло, що це фішингове посилання. І тут я хочу ще якби наголосити, що, наприклад, у нас от департаментом кіберполіції спільно з волонтерами було створено проект «Брама». Це проект, який є і в Телеграмі, є сайт, і він, перш за все, створювався для того, щоб блокувати фейкові новини, які розповсюджуються країною-агресором. Але, крім того, кожен громадян може надіслати, наприклад, якщо в нього є інформація, що є такий сайт, да, який, грубо кажучи, фішинговий, створений шахраями, то за допомогою цього проекту «Брами» може блокуватися. І що буде полегшувати, що в наступному інші люди не зайдуть і не стануть ошуканими шахраями.
Тобто це створено для того, аби попередити інших, що це може бути шахрай.
Так, попередити інше. Ну, по-перше, що воно було для фейкових новин і різноманітної неправдивої інформації, але крім того, зараз застосовується до блокування сайтів шахраїв, посилань їхніх.
Угу. З месенджерами зрозуміло. Тобто, по суті, якщо хтось надсилає якісь повідомлення із проханням проголосувати, підписати і таке інше, обов'язково перевіряємо, чи не просить цей сайт якісь персональні дані.
Так.
Слідкуємо, аби адреса самого сайту вона була відповідна.
Доменне ім'я. Ну, да, адреса.
Так, адреса сайту, якщо перевіряємо, чи дійсно це офіційний сайт, а не підробка.
Так, офіційно. Але краще всього, щоб не ускладняти, не ускладнювати собі життя, зізвонитися з особою, яка направила тобі це повідомлення, і поцікавитися в нього, там все нормально, не взламали в нього телеграм, чи дійсно він просить грошові кошти. Ну це ж не складно. Якщо людина просить, перетелефонувати, дізнатися, що в нього там трапилося, навіщо йому ці грошові кошти. І, ну, як правило, на цьому етапі вже людина розуміє, що її просто хотіли ошукати.
Якщо людина досить відповідально поводиться із, зі своїми месенджерами, але якимось чином шахраї зламали Телеграм, таке, ну, як діяти тоді?
Ну, тоді безпосередньо, якщо вони взламали, якщо, наприклад, немає доступу, по-перше, потрібно е, проінформувати коло своїх е, контактів, які були там в телефоні, що в нього взламали цей телеграм, що якщо хтось буде звертатися, наприклад, з якимось листом про допомогу, що не потрібно нікому переводити ні грошові кошти, нічого не потрібно робити.
І, ну, безпосередньо тоді ж звертатися вже і до поліції з заявою, що в нього відбулася така от ситуація.
Чи можуть, до речі, поцупити ще якісь персональні дані, окрім тих, які вводив користувач під час реєстрації месенджерів? Ну, наприклад, хтось там користується якимось сервісом з купівлі-продажу і прив'язав карту до того чи іншого застосунку. Це може бути вкрадено?
Так, дивіться, ну я, е, дивіться, і ще інколи шахраї також використовують фейкові сайти, коли людина, наприклад, заходить, от, е, хоче придбати якісь там речі собі, наприклад, і заходить на цей сайт, і на сайті там є купити, і вони дійсно сайт, там, типу, оформити онлайн-замовлення, і сайт просить номер телефону, і може просити номер банківської карти і е, свій код.
Угу.
Це теж не потрібно, ну, якби на кожному сайті це вводити, тому що шахраї цим теж користуються, використовують потім. Також буває, людина вводить номер телефону, електронну скриньку свою. І потім, вже отримуючи номер телефону і скриньку, вони можуть на скриньку, наприклад, направити листа, що в неї там відбувся злом Телеграму або злом того ж Вайберу, і що необхідно в найкоротший час виконати якісь певні дії. Таким чином є інший механізм, коли теж вони заволодівають доступом до того ж Вайберу, Телеграму і WhatsApp і інших месенджерів.
Тобто, коли на пошту надійшло повідомлення про спробу зламати месенджер, це теж можуть бути шахраї.
Так, можуть бути шахраї. І перш за все, якщо надходять різноманітні повідомлення, що з вашими якимись соціальними сторінками, месенджерами відбуваються якісь незрозумілі дії, то треба дуже уважно читати ці листи, звідки вони прийшли, від кого вони прийшли, і не намагатися відразу виконувати ті дії, які викладені в листі.
А якщо все ж таки це, ну, от, достовірний, скажімо, сайт, і дійсно була спроба зламати?
Ну, дивіться, да, достовірні, ну, можна зайти, наприклад, на той самий Google, вбити, наприклад, там злом Телеграму, офіційна сторінка Телеграму, або зайти на офіційну сторінку Телеграму, побачити їхню електронну пошту, скриньку, яка в них зазначена, і тоді вже розуміти, що да, дійсно це від Телеграму. Тобто всю інформацію треба перевіряти.
Угу.
Тобто шахраї на це розраховують, що якщо людині приходить якась ситуація, повідомлення, вони розуміють, що людина буде в якоїсь стресовій ситуації, буде намагатися швидко щось виправити. Ну, вони дуже добре розуміють психологію людини. Тоді, коли людині приходить якесь повідомлення, вони одразу намагаються відновити доступ, щоб її не заблокували, не вкрали. І от на, на, на це все розраховують. Тому спочатку треба розібратися, чи дійсно воно прийшло з офіційної скриньки. Так само буває в Телеграмі приходять, е, нібито лист там від самого Телеграму. Але якщо уважно подивитися, то там або літера якась відрізняється, або десь крапка стоїть, і насправді це просто якийсь чийсь аккаунт, а не від Телеграму.
Угу. Зламали профіль. Що робити? Чи можна відновити його?
Так, там є механізм, в залежності від того, що це за соціальна сеть, і там у кожного є якісь певні умови. Тобто там десь сорок вісім годин дається на те, щоб відновити, у когось там три доби дається. Тобто кожна ситуація індивідуальна, але є можливість відновити. Тільки людина дізналася, то знову ж таки можна зайти на той же самий Google, і там воно видає інструкції, але знову ж таки треба дивитися інструкції, які там в першій п'ятірці, тому що шахраї теж можуть там розмістити якісь свій сайт і насправді ввести людину в оману. Так.
Угу.
Але насп... Або, ну, знову ж таки, якщо людина, наприклад, це якась бабуся, якийсь пенсіонер, який не орієнтується, що йому треба робити, це, по-перше, звернутися там до людей, які орієнтуються і нормально вміють користуватися телефоном, гаджетом, і звернутися до них за допомогою, щоб вони пояснили або допомогли. Або звернутися, наприклад, в той же сервісний центр, наприклад, якщо там пишуть, що там з номером якісь проходять махінації. Ну, я розумію, якщо це в місті, то є можливість. Якщо це за містом, не у всіх є можливість, але можна перетелефонувати по офіційним телефонам і це все дізнатися.
Угу.
Тобто, ну, людям, які в цьому не розбираються, по-перше, піти звернутися до людини, яка в цьому орієнтується, а та вже людина зорієнтується, що їй потрібно робити. Тобто самому самостійно не потрібно щось робити. Якщо там прийшло повідомлення якогось з банку, то якщо там є у людини банківська картка, то, як правило, на кожній банківській картці міститься телефон підтримки. Позвонити безпосередньо по тому телефону, який на банківській картці, запитати, от у мене там намагаються зламати банківську картку, або ще якісь дії. Тобто дзвонити безпосередньо до офіційного представника.
І так само до офіційних представників цих месенджерів, про які ми говоримо.
Так, так. Ну, заходити на їхні офіційні сторінки, перевіряти їхні офіційні електронні адреси, і тоді вже можна розуміти, це вони звертаються чи не вони звертаються.
Угу. Зрозуміло, відновили профіль, ну от допомогли а, сервісний центр або люди, які орієнтуються в цьому.
Так. Так.
Що далі? Які, які дані вже втрачені, можливо?
Ну, бажано змі...
Чи, чи...
Ну, по-перше, бажано змінити відразу пароль.
Угу.
Тому що якщо не залишать старий пароль, то може так само повторитися, що знову заволодіють доступом до її сторінки там чи до меседжера. Якщо вони взламали і користувалися, то якщо, наприклад, це Telegram, то вони можуть викачати ті ж самі повідомлення, які там містилися, тобто вони вже можуть їми заволодіти і в подальшому їх використати. Але якщо доступ відновлено, то вже від імені користувача принаймні ніхто не буде писати і просити про допомогу або здійснювати якісь певні дії, або розсилати ті самі розсилки з посиланнями про голосування і все інше.
Тобто, угу. Але таким чином ми... А...
Але, знову-таки, прошу вибачення, можливо, якщо в неї відбувся у людини взлом, вона його відновила там в якийсь період незначний.
Угу.
Бажано ще розробити також розсилку своїм знайомим, що от в період такий-то у мене було взлом і, можливо, щось хтось може писати від мого імені. Щоб люди вже його знайомі знали, що така ситуація була і що можуть бути якісь незрозумілі е, прохання або здійснені якісь е, інші дії.
Угу. А, профілі в соцмережах. От знову ж таки, вони можуть бути зламані таким же чином. А чим це може загрожувати і які дані вимагають, скажімо так, шахраї під час зламаних цих сторінок? Що, чим саме користуються?
Ну, дивіться, по-перше, да, просять гроші, якщо там у людини якась, можливо, конфіденційна інформація була, то вони можуть за нею заводити якісь фотографії, які вона не хотіла, щоб інші бачили, можуть вимагати гроші, щоб не розповсюджувати дані фотографії.
Окрім того, що просять гроші, це вже зрозуміло.
Також, якщо у них був доступ, вони можуть, наприклад, знають, з ким вона переписувалась, можуть фейковий, ну, фотографію взяти, дані взяти, але і створити іншу сторінку. І з тої сторінки вже також писати знайомим
Угу.
Але, з іншого боку, ніщо не заважає взяти просто сторінку, фотографію зі сторінки, вона є в вільному доступі, скажімо так.
Ну, так також користуються, але воно малоефективно. Тобто шахраї намагаються йти по більш короткому шляху. Якщо, наприклад, вони створять, да, візьмуть фотографію, заповнять дані, це треба, до, щоб тебе додали до друзів. Тобто це якийсь період часу, якісь дії. Тобто воно малоефективно, вони намагаються йти там, де більш ефективно.
Угу. А, гаразд, а, тоді давайте розберемось, яким чином захистити от свій профіль у соцмережах. Блокувати від загальної, загального перегляду – це допомагає чи ні? Ну, тобто закритий профіль.
Так, допомагає, допомагає, тому що сторонні особи не мають доступу, і вони, як правило, такі профілі поминають, вони їм не цікаві. По-друге, знову ж таки, ті самі соціальні сторінки, як вони можуть ламатися. Наприклад, якщо людина часто купує якісь товари в інтернеті, якщо ми заходимо на якийсь сайт, вона просить, сайт просить зареєструватися. Людина вводить електронну скриньку туди і паролі, то якби порада людям змінювати ці паролі. Наприклад, якщо до соціальних сторінок у нього один пароль, то до доступу для сайтів необхідно створити якісь інші паролі. І намагатися для кожного сайту створювати якийсь новий пароль, тому що якщо у людини одна електронна скринька, нам для авторизації завжди потрібна електронна адреса або номер телефону і пароль. Якщо електронна скринька однакова з паролем, то вони просто підставляють і заходять вже в інші сайти так само від імені людини.
Таке за ланцюжком тоді все пішло.
За ланцюжком, так.
А зміна паролю. Як часто варто їх міняти і наскільки це дійсно дієво?
Ну, е, да, дійсно дієво, але знову ж таки, якщо людина постійно користується там обмеженим переліком сайтів, то, в принципі, там раз в рік можна міняти. А якщо вона постійно реєструється на різноманітних сайтах, постійно десь щось купує, постійно використовує свої дані, то потрібно частіше міняти, тому що, знову ж таки, деякі люди там перевіряють, а деякі люди не перевіряють. Так само на фішингові сайти заходять, залишають свої дані і потім шахраї цим користуються.
А, такі от біометричні дані, наприклад, часто смартфони сучасні теж просять.
Угу.
Це захищає? Це є додатковим захистом тих самих соцмереж чи
Ну так, є. Ну це воно не те, що є захист, воно просто поліпшує людині, що необхідно пароль не вводити, просто телефон вводить, тобто воно там не захищає, просто що людина спрощує більше користування, чим захищає.
спрощує користування? Для захисту це ніяким чином не.
Ну, якщо, ні, ну воно захищає, якщо, наприклад, її телефон хтось отримає, то да, дійсно воно там захищає. А якщо немає доступу до телефону, то, то воно не захищає.
Угу. А давайте тоді розкажемо, яким чином убезпечити взагалі користування отими месенджерами, соцмережами, для того, аби їх не зламували. Що треба зробити попередньо, аби е, шахраї не могли, скажімо так, отримати персональні дані, переписки і таке інше.
Ну, ну, по-перше, потрібно проявляти пильність і логіку. Ну, тобто, я ж кажу, двічі не можна зайти Так само, як двері неможливо відчинити два рази. Так само неможливо зайти, наприклад, до соціальної якоїсь сторінки своєї двічі. Тобто, якщо людина вже авторизувалася один раз і через п'ять хвилин її просять повторно авторизуватися, ну тут уже її має насторожити і знову ж таки авторизуватися після того, як вона перейшла по якомусь посиланню.
Угу.
Да, якщо вона там зайшла і вийшла, то це логічно. Але якщо їй приходить якесь посилання і потрібно щось там здійснити якусь дію за даним посиланням, проголосувати або щось зробити, то тоді її має насторожити, чому я повторно маю вводити свої дані. Тобто, поки людина не введе дані, шахраї їми не заволодіють.
Угу.
Тут все якби зрозуміло і логічно.
Угу. Двохфакторна автентифікація.
Так.
Давайте роз'яснимо, як саме нею користуватись, скажімо так, і як, як це убезпечує.
Так, вона дійсно, да, вона дійсно убезпечує, тому що людині приходить, наприклад, на, вона підв'язує свій номер телефону, і не тільки там на електронну скриньку, а вже на її номер телефону приходить там пароль, за допомогою якого вона може війти. Тобто, якщо у шахраїв є доступ, наприклад, людина зайшла десь на якийсь сайт, ввела свою електронну пошту, да, і ввела електронну там доступ до електронної скриньки, вона на них є, вони там через пошту можуть війти. А якщо приходить ще повідомлення на номер телефону, то тоді воно ускладнює і унеможливлює.
Угу. І безпосередньо електронна пошта. Як захистити її? Тому що адресу електронної пошти просять чи не всюди при реєстрації.
Так, так само електронну пошту можна підв'язати під свій номер телефону. І тоді на, при вході можна відмітити, щоб, наприклад, приходило повідомлення. Тоді приходить повідомлення, людина його вводить, і тоді воно підтверджується.
Тобто взаємно такий обмін.
Да, да, да.
Угу. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю слухачам, що це був начальник відділу протидії кіберзлочинам Чернігівській області, підполковник поліції Ігор Макулін.
Да, будь ласка.